Сьогодні сьоме січня, і я сьогодні намалювала таку картину. А, ну, подивилась дещо в інтернеті, як що й до чого. Ну і вирішила намалювати на подарунок одній людині ось таку картину. Отакий віночок на щастя. На цьому віночку є мандаринки, печиво, райські яблучка, якісь ягідки, шишечки, такий бантик червоний і два снігурі. Ну, такі вони у мене вийшли, ці пташки. Дамочка дещо наче щічки повніші має, ніж у снігура. <laughs> Ну, і вона така розпушена, така широка, ну, яка вже вийшла. То хочу, щоб сподобався цей малюнок мій, ця картина на подарунок. Нехай приносить вона щастя родині, в яку я її дарую. Пока-пока!